Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з тканинною сумкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий гарненький клатчик, ще сумка, клатч, сумка через плече, клатч, клатч, ще клатч. Дивимось далі. Ось така сумка. Середніх розмірів легка. Ще. Сумка через плече, через плече велика, маленька, через плече, середніх розмірів, велика, ще, через плече, середніх розмірів, через плече, через плече, ще, маленька, ще маленька, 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 через плече, через плече, дивимось далі, маленька, велика, через плече, пухнаста, клатч, маленька, середніх розмірів, через плече, велика, ще, маленька, велика, клатч, клатч, рюкзачок, маленька, маленька, ось така. Цікавий дизайн. Через плече. Дивимось далі. Ручна робота. Через плече, маленька, Том Тейлор, мілітарі, середніх розмірів, через плече, через плече, ще, через плече, через плече, нова, Ще пухнаста. Через плече. Ось така сумка. В гарному стані. Легка. Через плече. Ще. Через плече. Велика через плече. Через плече. Велика. Велика. Через плече велика. Через плече. Велика. Ще. Через плече. Через плече. Джинсовка. Мілітарі. Ще. Маленька. Ось така. Велика. Маленька. Велика. Маленька сумка. Ще рюкзачок. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.